Замість застілля вбивство на Яремчанщині двоє чоловіків під час гучних посиденьок взялися з'ясовувати стосунки. Після сварки, яка переросла у бійку, чоловіки розійшлись по домівках. На ранок до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що в одній з домівок знайшли тіло людини. Труп виявила мати загиблого.
Виїздом на місце події встановлено було ряд тілесних ушкоджень на обличчі та грудній клітині, після чого було прийнято рішення про внесення відомостей в єдиний реєстр за кваліфікацією тяжкі тілесні ушкодження, що притягнули до смерті. Це стаття 121, частина 2.
По гарячих слідах та показах свідків правоохоронці відтворили усі події. Сутичка сталася на подвір'ї вбивці. Після бійки сусід, який був свідком побиття, допоміг потерпілому дійти додому та лягти в ліжко.
В ході цього конфлікту наш підозрюваний збив з ніг нашого потерпілого, де на лежачому положенні наніс ряд тілесних ушкоджень ногами нашому потерпілому. Після отриманих тілесних ушкоджень добрався до місця проживання, так як він проживав неподалік місця події, де на ранок його виявили працівники швидкої без ознак життя.
Наразі затриманому загрожує термін до 10 років позбавлення волі. Зараз вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу тримання під вартою. За попередніми висновками експертів, причиною смерті стали травми голови. Нагадаємо, що минулого тижня в Івано-Франківську також через нанесення тілесних ушкоджень помер хлопець. Тут також не обійшлось без алкоголю.